Вітаю всіх! Це наступне відео по роботі з програмою Adobe Illustrator. І сьогодні розглянемо з вами роботу з кольором, з суцільним та градієнтом. Отже, ми вже знаємо, що на панелі інструментів у нас є доступ до задання кольору для об'єкту або його заливки, або його обведення. Коли ми двічі клацнемо по значку, у нас відкривається вікно селектору. Це перше місце, де ви можете вибрати і налаштувати колір безпосередньо для кожної нової деталі, яку ви малюєте. Що складається вікно? В центрі ви бачите, власне, колір і його відтінки від яскравих до темних і насичених. Правіше у вас шкала, де ви вибираєте, власне, сам колір, який ви будете міняти в тоні. Рухаєте повзунок, міняється колір. Далі у вікні ви просто клацаючи ліву кнопку мишки, вибираєте, який відтінок саме цього кольору ви хочете бачити. Біля повзунка, біля цієї шкали знаходиться вікно, яке ділено на дві частини. Знизу ви бачите колір, який був на самому початку, тобто той, який був, коли ви тільки клацнули по значку. Зверху відображається новий колір, тобто той, який замінить собою нижній. Разом з тим, коли ви рухаєте курсором, вибираєте колір, інколи з'являється трохи правіше значок зі знаком оклику. Він вказує вам на те, що цей колір виходить за межі того, який можна надрукувати. Так як ілюстратор працює таким чином, що ви в основному робите ілюстрації для друку, то ви працюєте в палітрі CMYK. І оцей вказівник дає інформацію про те, що цей відтінок не зможе бути відтворений під час друку саме в тому вигляді, в якому він є. Для RGB палітри це нормально. Він буде відображатися на екрані, тому що ці кольори, вони йдуть під адекватне відображення на будь-якому цифровому пристрої. Якщо ж ви друкуєте, вам потрібно брати колір, який підпадає під діапазон. З'являється цей значок, можете по ньому клацнути, і повзунок переміститься до найближчого відтінку цього тону, який будь-який принтер зможе надрукувати. Під ними у вас є режими, в яких відображається оце вікно з кольорами. Або кольоровий тон, за замовчуванням, найзвичніший для нас вигляд, який ми бачимо за замовчуванням в будь-якій програмі, де обираються кольори. По насиченості від яскравих до темних, і так само повзунком ви визначаєте, наскільки він буде насичений або позбавлений насиченості. Яскравість, знову ж таки, від кольору до його вибіленої, скажімо так, до яскравої частини. Ну і повзунком ви контролюєте саму яскравість, тобто наскільки вона сильна або наскільки вона слабка.
Розділена палітра RGB, яка на основі кожного із каналів, червоного, зеленого або синього, показує, як воно буде переходити плавно в інші відтінки, дотичні до нього. Ну і сама палітра CMYK, яка представлена у вигляді відсоткових значень, де ви просто задаєте для кожного із цих кольорів, для бірюзового, фіолетового, жовтого і чорного, або ключовий key color, який вигляд матиме, який точно колір вам необхідно знайти. Це саме перше, що ви бачите. Якщо подивитися в панель зверху, коли ви малюєте фігуру, створюєте, і дивитесь, так само можна ще на цій палітрі вибрати у вас або колір заливки, або колір обведення. Але якщо відкривати це вікно, ви бачите, що тут не просто якийсь селектор, не просто вікно вибору кольорів, а тут уже заготовки. Це вікно називається зразки. Воно знаходиться так само у вас на панелі справа додаткових інструментів і позначено таким значком Swatches, зразки. Якщо ви його відкриєте, то у вас кольори будуть представлені у вигляді уже заготовлених, які ви використовували або які ви створювали, і групи, якщо вони так само були там до цього або створені вами, або ви їх завантажили звідкись. Ще над ним, над цим значком, може бути просто інструмент колір, який, по суті, демонструє вам такий же селектор, який працює, якщо зайти в його меню, в якомусь із режимів. Або це градації сірого, палітра RGB, палітра яскравості насиченості, CMYK, ну і кольори для веб-переглядачів, тобто ті кольори, які точно відобразяться в будь-якому браузері, незалежно від того, наскільки нової він версії, тому що тут можуть бути обмеження по тому, які кольори здатні відображатися у веб-застосунку. Всі ці інструменти, до речі, якщо їх немає на панельці збоку, вони знаходяться у вікні Window вікно, де просто треба знайти, класнути і відкриється відповідне діалогове вікно. Так от, палітра Swatches, зразки. Тут ми бачимо кольори, які або використовували, або які йдуть за замовченням. Тобто, якщо у вас вибрана фігура, ви можете вибрати для чого? Для заливки або для обведення буде цей колір. І він застосується, він додасться. Якщо ж подивитись трохи нижче, у вас ще є Групи кольорів, які ви або створили, зібрали групи, або із створених раніше, або наявних, або звернулися внизу до кнопочки бібліотеки і вибрали групу кольорів, які поділені за якоюсь із ознак. Тобто, по суті, це визначені схеми кольорів, які відносяться до якоїсь із категорій, наприклад, на основі найуживаніших кольорів якоїсь там епохи, кольорів, які властиві певним стилям малювання і тому подібного. Вибираєте, у вас відкривається відповідне віконце додаткове, де всі ці зразки у вас будуть. Вони будуть поділені на групи. Ці групи складаються з певної кількості, довільної кількості кольорів, які ним властиві. Тож, так само можете звідси взяти і застосувати до виділеного об'єкту, до його певної категорії. Або це буде колір, або це буде обведення. Якщо ж не група, а хочете створювати кольори самостійно, то внизу у вас є значок кнопочки плюс, який дозволяє вам створити новий колір і додати його до існуючої галереї. У вікні, що з'являється, ви побачите, що ви можете задати ім'я кольору, який хочете створити, вибрати тип кольору. Тут два режими. Це тріадний або плашковий колір. По суті, перший режим використовується, коли ви робите багатокольорну ілюстрацію, коли у вас там малюнок або робота складається з великої кількості кольорів, і вони всі йдуть під друк, по суті. Другий режим Spot Color, тобто плашковий, він іде тоді, коли ви використовуєте, вам потрібно зробити один колір, але в максимально широкому діапазоні. Тобто зазвичай цей режим використовується, коли ви створюєте кольори або використовуєте якісь стандартизовані, типу існуючі стандарти кольорів, які застосовуються однаково на будь-якому обладнанні, неважливо, де б ви його там друкували. Зазвичай це Pantone кольори або інші каталожні, які прийняті як стандарт, і відповідно вони мають однаково відображатися в будь-якому програмному забезпеченні і однаково виглядаючи друкуватись так само на будь-якому пристрої. Для ілюстрацій 100% завжди використовується Process Color. У нього так само є ще доступний режим перемикання. Це буде колір глобальний або локальний. У плашкового він за замовченням завжди глобальний. В чому між ними різниця? Якщо створити будь-який колір, ну і вибрати при цьому ще й режим, в якому він буде створюватись. Якщо я створю один колір з галочкою Global і підтверджу його, він з'явиться в бібліотеці, але він буде відрізнятися, він буде позначений ось таким невеличким кутиком внизу, який вказуватиме на те, що цей колір має іншу властивість, ніж всі попередні. Якщо ж створити ще один раз такий же колір, Але при цьому зняти режим Global і підтвердити, він з'явиться. Між ними візуально не буде жодної різниці, у них однакові налаштування, окрім одного. Якщо створити, до прикладу, кілька фігур і до одних застосувати колір, який йде без відмітки, що він глобальний, а для других проклацати колір, який позначений цією плашкою, то відбудеться наступне. Якщо будете міняти в палітрі колір, тобто ви захочете змінити, ви його створили, а вам треба поміняти його колір. Двічі по ньому клацаєте, міняєте цей відтінок, тільки скиньте виділення, от, двічі клацаєте, міняєте відтінок, міняєте колір, він на панелі помінявся. На об'єктах, на яких він вже був нанесений, не помінялось нічого, ну, якщо він тільки не був вибраний. Але якщо я при цьому зміню колір глобальний, всі об'єкти, на які він нанесений, от, всі об'єкти, на які він нанесений, він буде мінятися. Тобто це зручно використовувати, коли вам треба робити макет, або дивитися на велику кількість фігур, які у вас намальовані, і при цьому треба зробити їх в кількох кольорових варіантах. Простіше міняти саме налаштування кольору, щоб він мінявся на всіх об'єктах, до яких він застосований, ніж змінювати це вручну. Якщо ж вам треба кілька кольорів, ви вже там створили їх, ви можете їх організувати в групу, тобто це буде така собі папка, в якій будуть зберігатися визначені вами як користувачем кольори. Тобто ви їх вибрали в довільному порядку, клацнули на значок папки, дали їй назву, і ці кольори перенеслися у вас у відповідно свою групу. І тепер вони будуть так само завжди присутні тут. Цю ж групу можна і ці зразки можна зберегти собі в окрему бібліотеку і, наприклад, переносити їх, наприклад, з пристрою на пристрій і використовувати для своїх ілюстрацій. Через меню, яке доступне в цьому вікні, в принципі, ви можете дублювати всі ці ж операції, які у вас позначені на панелі внизу. Створити новий зразок, створити нову групу. Далі йдуть інструменти сортування, тобто можете їх по імені, по використовувані кольори, які не використовувані, воно буде вибирати, в якому вигляді буде представлено цю панель, от, і тому подібне.
Також вибрані кольори або всю цю панель можна зберегти собі в бібліотеку або в форматі Adobe Illustrator, щоб відкривати в подібних програмах, або в форматі ASE, якщо це потрібно для якихось інших програм. Ще один інструмент, який дозволяє вам керувати кольорами, це панель Color Guide, такий провідник по кольорах, але він працює в дещо іншому режимі. Ви вибираєте, наприклад, якийсь колір через там заливку, головний відтінок. І цей режим робить таке. Він бере цей колір за базовий. Він з'являється у цій піктограмці, да, по якій його можна міняти. І разом з тим він додається в палітру, де на першому місці стоїть вибраний вами колір. Далі створюються на його основі, налаштовуються інші кольори, які йдуть по певних правилах. Вони називаються правила гармонії. І тут організація кольорів іде або це, наприклад, аналогічні, монохромні, комплементарні, тобто те, як вони розташовуються на колі кольорів, і, відповідно, це або сусідні, або протилежні кольори, або різні по насиченості відтінки одного і того ж самого кольору. Тобто про все це можна поцікавитись самостійно. Головне, що на основі цього у вас формується ціла додаткова бібліотека з одного кольору всі решта. Під низом у вас буде панелька, яка показує, що в центрі у вас всі оці кольори, які вказані на панелі, це вони в цьому стандартному вигляді. І далі вони йдуть вліво або вправо, змінюючи свій тон, відповідно, так само до якоїсь пари правил. За замовченням тут може стояти у вас іде в темні тона або в світліші. Якщо ж відкрити меню і зайти на перемикання, наприклад, показати в теплих і в холодних тонах. Тобто ці кольори будуть розходитися за певним правилом, так, щоб перейти, наприклад, з синіх або зелених в їхні варіанти теплих відтінків, тобто перевестися в помаранчеві, червоні, коричневі, або в холодні. Ну і так само, якщо, наприклад, взяти сильні, ну, насиченіші кольори і позбавлені цієї самої насиченості, тобто зведені фактично до відтінків сірого. Можна ще вибрати, наприклад, панельку налаштування представлення самого цього вікна Color Guide Options, де ви побачите, зі скількох проміжних кроків переходу від основного кольору до якогось із крайніх ви можете перейти. І варіації — це наскільки вони взагалі міняються відтінки, тобто чи будуть вони мінятися. Якщо стоїть 0, то всюди по всій довжині шкали у вас будуть однакові кольори. Якщо ж довести до 100%, у вас буде мінятися. В центрі базовий колір, а вліво і вправо, відповідно до цього правила організації, піде якийсь свій За яким своїм принципом. Цю ж палітру, до речі, якщо ви хочете поміняти її в процесі, вам треба вибрати, щоб у вас був значок базового кольору, поміняти для нього колір. І якщо він не міняється, просто класнути по значку, і він застосується. На місце першого стане оцей вибраний, всі решта створюються на основі його. Або вибрати колір із існуючої оцієї палітри якийсь. Він, якщо по ньому клацнути, він переміститься в кнопку «Встановити базовий колір», ви по ній клацаєте, він переміщений на перше місце, і тепер вже на основі його за правилами будуть створюватися решта кольорів, якщо вам це необхідно. Внизу у вас буде кнопка «Зберегти групу». Ось вона з'явилася у зразках, і вона там додасться. Також сюди можна додавати із уже існуючих бібліотек. Точніше так, воно буде обмежувати за певними правилами кольори. Ну і так само вони будуть от зорганізовані відповідно з цієї бібліотеки. Ще тут кнопка перефарбовувати, може бути кнопка перефарбовувати кольори. Називається вона Artwork Recolor, але про неї ми з вами поговоримо пізніше. Там техніка, яка дозволяє вам будь-які ваші ілюстрації перефарбовувати буквально в кілька кліків. Так що це ми розглянемо, коли будемо працювати з ілюстраціями поскладнішими, і подивимося, як цей принцип там працює. Ще один варіант роботи з кольором, тобто де застосовується цей кольор, це якщо брати не суцільні, от, наприклад, якщо подивитись під інструментом, у вас вибраний завжди за замовченням режим колір. Ще у нього є режим градієнт. І градієнт дозволяє вам вміщувати в межах одної фігури кілька перехідних кольорів. Тобто ви просто перемикаєтесь, і у вас на панелі справа так само буде інструмент відповідно до градієнту. Це інструмент налаштування кольорів. На самій же панелі інструментів у нас є інструмент градієнт, який дозволяє вам розміщувати його уже на якійсь фігурі. Тож, якщо ви відкрили вікно, у вас є три режими роботи градієнту. Це лінійний, радіальний і градієнт довільної форми. Лінійний найпростіший. Ви просто дивитесь, що у вас є шкала кольорів. Двічі класнувши по Двічі класнувши по ньому, ви можете вибрати, в якому вікно, де вибрати кольори, в якому режимі воно буде працювати. Рухайте або повзунками, або вибираєте ось тут на шкалі спектра кольори і дивитесь. З лівого краю, за замовчуванням так, зліва направо. Ліва точка – це лівий край зображення, права точка – це правий край зображення. Ми можемо їх взяти, налаштувати кожен із них по-іншому і подивитися, як вони будуть працювати. Вибравши точку, так само можна змінити її непрозорість, тобто якщо під низом є якийсь об'єкт вже намальований, і фактично це буде враження, що воно просвічує крізь нього. Або змінити положення кожної із точок, тобто наскільки воно буде з'їжджати зліва направо ось по цій шкалі. Тобто ви це робите або за рахунок того, що міняєте числове значення у відповідному полі, або переміщуєте повзунок в іншу сторону. Між кольорами так само є така ромбовидна кнопка, вона дозволяє вам показати, наскільки сильно, якщо не міняти положення точок на шкалі, наскільки сильно буде той чи інший колір із присутніх заміщувати з собою частину сусіднього. Разом з тим можна навести курсор під панель, будь-де класнути, коли у вас з'явиться курсор з плюсиком, і у вас з'явиться ще один повзунок, ще одна точка, яку ви можете міняти і отримувати колір в новому розташуванні. Якщо ж точка не потрібна, ви її виділяєте і клацаєте на значок смітника. От. Таким чином у вас міняється. Рухаєте, і у вас присутній сильніший той чи інший відтінок. Якщо ж взяти тепер інструмент градієнт на панель інструментів і активувати, у вас з'являється лінійка, яка вказує, де і в якому напрямку у вас цей градієнт розміщується. Якщо взяти ліву кнопку мишки, затиснути будь-де і протягнути, вона буде міняти положення і спрямування цього градієнту. Тобто, наскільки далеко з якого місця він починає. Який із кольорів може бути там менше присутній, бо він буде за межами фігури, так, а інший буде сильніше або слабше витягуватись. Тут так само можна буде міняти всі оці шкали, вони будуть відображатися рівно на цій же ж панельці. Ми зможемо лінійку як подовжувати, так і, наприклад, якщо трохи віддалити курсор зі сторони, де у вас є цей квадратний чорний важіль, ви можете крутити фактично вашу лінійку, і при цьому так само буде мінятися спрямування і положення градієнту. Якщо курсор навести на лінійку, ви зможете затиснути ліву кнопку мишки і переміщувати його. Другий режим радіальний. Тут кольори зліва направо, але тепер це колір центральний. І це центр кола. І кольори, які рухаються вправо, рухаються до її межі, до її дуги. Тобто ви імітуєте от такий варіант. І останній третій режим, Freeform, дозволяє вам створювати, розміщувати на об'єкті кольори за певним алгоритмом. Або в режимі точок, тобто у вас з'являються просто ось такі маніпулятори, які ви можете вибрати, перемістити, де він буде знаходитись. Тобто від нього так, по принципу радіальності буде розміщуватись відтінок і поміняти, наприклад, для нього колір. І в кожній із точок колір можна змішувати. Так, якщо глянути, є параметр у вас так само прозорості, тобто чи будете ви бачити крізь колір чи ні. Є параметр spread, тобто наскільки сильно від цієї точки далеко розходиться ваш необхідний колір. Це щоб змінити, наприклад, об'єм присутності кожного з відтінку на точці. І тоді можна кожну точку рухати. Якщо треба додати нову, ви просто в цьому режимі клацаєте десь собі на фігурі, і у вас додається новий колір. Знову ж таки, якщо не потрібно, видаляєте, вибрали і видалили. Це якщо просто точки. Можна створювати в режимі лінії. Тоді, коли ви її вибираєте і проклацуєте точку, клікаєте, ставиться перша, і коли ви рухаєте, тягнете курсор мишки, за нею йде лінія. І ви просто фіксуєте кліками розташування і спрямування дії ефекту градієнту. Якщо ж натиснути кнопку Escape, ви припиняєте малювати. І тепер у вас не просто кола, які навколо себе по радіусу розміщують кольори, а вони ще й при цьому розташовані по якійсь траєкторії. І відповідно до цієї траєкторії у вас будуть рухатись кольори. І тут уже налаштовуєте собі як завгодно довгий і складний шлях. І от можна створити таке враження імітації, наче у вас в межах одної фігури змінюються, розпливаються кольори або якимось чином змішуються і створюють таку собі абстрактну ілюстрацію. Це такі базові інструменти, які дозволять вам працювати з кольором, організовувати його, розміщувати, використовувати на своїх зображеннях, створювати з нього палітри за певною ознакою, за вашою потребою.
І використовувати в роботі з ілюстраціями. А на цьому на сьогодні поки що все.